Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про емоції. Що ж таке емоції? Емоції – це наша реакція на події, що відбуваються навколо нас. Тобто це наш настрій. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання – це емоції, мій друже. І вони важливі дуже, як корисні, позитивні сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні, за емоціями стеж. Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я, знай. Не сумуй, жартуй, всміхайся, завжди гарний настрій май. Малята, емоцій є багато, але сьогодні ви познайомитеся з основними чотирма. Радість. Ця емоція дуже часто появляється у вас, діти, коли ви чимось задоволені і маєте гарний настрій. Наприклад, хлопчик з дівчинкою бігають, стрибають, їм весело. Ознаками радості є посмішка та сміх. Смуток виникає в ситуаціях, що містять розчарування та втрату. Ось подивіться, дівчинці сумно, тому що в неї немає друзів. Ознаками смутку є пригнічений вигляд, інколи сльози. Страх відчувають тоді, коли є реальна чи уявна загроза. Хтось боїться темноти, павуків, а хтось видуманих казкових героїв, яких не існує. Ознаками страху є широко відкриті очі, стиснутий або відкритий рот, напруга у тілі. Злість виникає тоді, коли людина чимось незадоволена, обурена, роздратована. Наприклад, діти розізлилися, тому що не можуть поділити іграшку. Ознаками злості можуть бути зціплені зуби, губи або, навпаки, відкритий рот, стиснуті кулаки. Малята, а зараз давайте пограємо в гру «Емоції казкових героїв». Уважно роздивіться картинки з казками і визначте, які емоції в казкових героїв. Казка «Три порося». Що відчували поросята, коли за ними гнався вовк? Так, страх. А які емоції були у вовка? Вірно, злість. Казка «Дюймовочка». Що відчувала жінка, побачивши дівчинку у квіточці? Так, радість. Казка «Гуси-лебеді». Які емоції були у Івасика, коли його викрали гуси? Вірно, страх.
Казка "Курочка Ряба". Що відчували дідусь з бабусею, коли мишка розбила золоте яєчко? Так, смуток. Казка "Солом'яний бичок". Які емоції мали дідусь з бабусею, коли отримали подарунок, і тварини, які отримали волю? Вірно, радість. Діти, а які емоції виникли у вас під час нашого спілкування? Спробуйте намалювати їх. А зараз нам час прощатися. До нових зустрічей!